А тепер ми вже маємо, маємо на зв'язку Олександра Бригинця, заступника міністра інформаційної політики України. Він у Краматорську. Добрий вам вечір.
Доброго здоров'я.
Розкажіть, будь ласка, з якою метою ви е, туди поїхали, яка там зараз ситуація і до чого ви готуєтесь, власне?
Ну, по-перше, я туди тут перебуваю практично весь час за невеликими паузами, коли я приїжджаю до Києва, тому що моя робота – це інформаційна політика в зоні АТО і питання, пов'язані з поновленням мовлення українських засобів масової інформації, в тому числі і з вашого каналу, на територіях зони АТО, в тому числі і на, на тих, які тимчасово не підконтрольні українській владі.
Розкажіть, будь ласка, що, які заходи вживає міністерство ваше, хоч і невеличке, однак, власне, там його робота найбільше необхідна, задля того, аби якось гармонізувати ситуацію, це відзначання сімдесятиріччя перемоги над нацизмом, тому що ми якраз говорили з експертами протягом програми про те, що в Києві і взагалі на більшості України все це дуже сприймається позитивно. Як сприймають люди на Сході таку зміну е, дискурсу?
Ну, я вам скажу так, що е, можна сказати, що існує певний хаос в головах. Е, от е, вчора в Попасній ми зустрічалися з ветеранами війни, і е, коли я побачив одного підполковника, якого нагороджували там дипломами, ми передавали їм від воїнів АТО воїнам Другої світової війни подарунки, і в нього була георгіївська стрічка, а цій людині десь понад дев'яносто років, то я дуже насторожено поставився і подумав, от якийсь ватник тут прийшов, понімаєш ли. Але насправді, коли ми почали говорити, виявилося, що ну, людині за дев'яносто років, він звик ставитися до цієї стрічки як до якогось символа свята, він її вдягнув. Але він е, такі речі, які він говорив про Україну, е, про необхідність здолати росіян, про е, е, Путіна і все інше, я міг від багатьох українських політиків.
На жаль, у нас дещо пропадає зв'язок.
І цей хаос, який є, який є в головах, він помітний багато, багато в чому. Ну от сьогодні цікавий ще випадок розкажу. В школі ми були в двадцять другій школі, більше святкування дня, ну, сьогоднішнього, сьогоднішнього свята. І от дуже, дуже прикольно було, коли е, значить, діти вдягалися в різні форми, там часів Другої світової війни, і на один з танків хлопці вийшли в камуфляжі АТО.